Так, у нас тут маринуються два карасі. Вони маринуються в солі, чорному перці, лимонний сік та давлений чеснок. Та ще трошечки лаврушки. Воно полежить так, потім я ще перемішаю його, і хай воно так десь хвилин 30 помаринується. До речі, буде він жаритись на салі. Ха-ха. А у мене є отака відварена картопля. Вона буде замішуватись з цією зажаркою. Це ще не зажарка, але буде піджарюватись лучок, оцей болгарський перчик. І також буде додаватись туди чорний молотий перець та давлений чесничок. Ну, далі буде. Ось у нас такі смажені красавчики. Зараз досмажиться інша сторона, і ми будемо знімати їх. Так, ось така у нас зажарочка получилась. І ось такі у нас є шкварочки. Це все піде в картоплю. Що ж, закинули ми вже свою зажарочку. Ось так. Добавляємо трішечки зелені. І все будемо зараз перемішувати. Мені невдобно вимішувати одною рукою, тому я вже потім покажу. Ось так вона виглядає, коли перемішав. Що ж, ось і моя вкуснятина. Зараз буду куштувати. Ням-ням. Всім смачного.